Що там далі? Переключай.
Дорогі глядачі, сьогодні у нас в програмі шоу Артема.
Привіт! Я Артем Козлов, студент другого курсу Київського фахового коледжу морського і річкового флоту та транспортних технологій. Я з дитинства мріяв стати моряком. Мене захоплювало те, як маленька людина може керувати величезними суднами. Щоб здійснити свою мрію, я обрав навчання саме у цьому коледжі за спеціальністю судноводіння. Навчання виявилося дуже цікавим. Багато нового і цікавого мені довелося побачити. Виконую обов'язки старости групи. З другого курсу потрапив до студентської ради. Вирішувати питання, приймати участь у конкурсах, організовувати студентів. Це виявилося надзвичайно цікавим заняттям. Я вірю, що навчання у коледжі стане незамінною сходинкою на шляху до моєї мрії.
Привіт! І на той випадок, якщо не побачимось, доброго дня, доброго вечора і доброї ночі.
Відкривати нові країни, знайомитись з новими людьми, пізнавати традиції та світ. Це те, заради чого потрібно жити.